Інцел, в якого все получилося. Я би з такою людиною не сів би срати в одному полі. Без облисків не обійтися. Малі члени, малі рапіри. Я вперше поцілувався. Інцели – люди, які вимушено утримуються від сексу. Хто за мною слідкує, ті знають, що вони люблять пастися в мене в тіктоці в коментарях. Прошу, будь ласка, от декілька прикладів. Я би загалом поділив їх на декілька категорій. Так, от є інцели. Будь-які інцели, вони загалом керуються принципом Парето, тобто 80% успіхів – це твоє щось. От якщо говорити саме про black pill інцелів, як я їх називаю, по-перше, якщо ви вперше чуєте слово black pill, red pill або blue pill, це все забугорні терміни. А якщо простими людськими словами, на хлопський розум, так сказати, то це в нас загальні концепції взаємодії з дівчатами. Є відео на каналі, можете переглянути. Так от, Black Pill інцели, вони свято вірять в те, що 80% успіхів з дівчиною – це саме твоя зовнішність. Так, якщо ти не виріс зростом, якщо в тебе там геометрія лиця якась не така, все, успіху не буде. Також малі члени, малі рапіри, вони також в це свято вірять. І є окрема категорія фінцели. Я знову ж таки, я їх так називаю, це люди, які вірять, що без грошей, без тих самих грошиків, тобі нічого з дівчатами не світить. І всі проблеми в їхньому особистому житті це саме через те, що в них немає грошей. Але знову ж таки, якщо розбирати ефективну взаємодію з дівчатами, до чого тут гроші, якщо ми говоримо про етап знайомства? Їхній світогляд – це от постійний пошук виправдань собі. Замість того, щоб діяти, замість того, щоб шукати можливості, вони шукають відмазки. Вони шукають відмазки, бо вони не можуть, скажімо так, признати, що от їхні нерезультати, їхній неуспіх – це все через те, що вони ніхіра абсолютно не роблять. Або зробили один раз негативний досвід, все, прийняли black pill остаточно і змирилися з тим, що вони самотні. Так от, інцел, у якого получилося. В один з тих хлопців, які постійно паслися в мене в коментарях, я знімав багато відео в Тіктоці про нецілованих хлопців, яким 20 плюс років. Відповідно, це що? Це притягувало як магнітом. Це як мухи на мед зліталося дуже багато інцелів. Один з таких хлопців був Ігор. Він там писав: мені 24 роки, я не цілований, я не займаний. І через те, що він не вийшов з ростом, в нього на секундочку зріст 1,70 м, через те, що в нього не така геометрія лиця. Коротше, він постійно шукав собі якісь відмазки. І тут раптом він долучається до нашої відкритої телеграм-спільноти. Ви також можете туди долучитись, навіть якщо ви не інцел, вам будуть там раді, там взагалі про ефективну взаємодію з дівчатами. І пише отаке повідомлення.
Каже, я хочу змінитися, мені 24 роки, я не займаний, я не цілований. Він посидів в нашому чатику, там, не знаю, кілька тижнів, трішки понив, загалом трішки поспілкувався з хлопцями, які не ниють, які не є інцелами. Так, і в нього в голові почало щось мінятися. Він зрозумів, що в принципі є багато речей, на які ти можеш вплинути. Ти можеш вплинути там на свою шкіру обличчя, ти можеш вплинути на процент жиру взагалі в обличчі. Так, ти можеш скинути додаткову вагу. Та зріст ти, звісно, з ростом нічого не зробиш, ти можеш підвищити навички комунікації. А для більшості хлопців, я вважаю, найбільша проблема те, що вони не вміють комунікувати, вони не знають, як ефективно взаємодіяти саме от в контексті комунікації з дівчатами. Не так просто прийшов на побачення, попиздів, поговорив, розійшлися, ти в френдзоні. Ні, а от дійсно, щоб це все відбувалося в більш романтичному фреймі. Але окей. І після 2 тижнів знаходження от в такій спільноті він пише: дякую автору, я вперше поцілувався. Сходив на побачення, поцілувався вперше на першому побаченні. Ну тут без оплесків не обійтися. Я вважаю, це дуже класний результат. Якщо ви дивитесь, знову ж таки, вам може не так пощастити, але якщо ви почнете щось робити, у вас такий самий результат може бути. Може бути так, що ви не цілований, ви не займаний, ви сходите на одне побачення і ви займетесь сексом. От тут хлопець поцілувався, це також дуже і дуже круто. Тобто це інцел, в якого все вийшло. Так? І є інший приклад. Також в нашому чатику постійно пасся такий Діма. Він старший, йому 28 років, він також ні разу не цілувався, ні разу не займався сексом. І від нього просто така думерська енергія, в нього постійно все пропало. Він не шукав можливості, він продовжував знаходитись в чатику, ну, недовго, бо він там порушував правила, я його зніс. Так? Ну, як, він в чатику довго то був, але він постійно не те, що мотивував хлопців, не те, що він постійно старався шукати якісь можливості, він постійно демотивовував. Казав, та все пропало. От. І він там щось говорив про те, що йому зовнішність заважає знайти дівчину. А це ми бачили, ті, хто в чатику знають, бачили його фотографії. Це хлопець, в нього, він реально красавчик, в нього все супер на лиці. Да? Він підкачений. Ви б бачили його атлетичну фігуру. Ну, отако, якщо глянеш на нього на вулиці, ніколи не скажеш, що в 28 років людина там не займана. І знову ж таки, зараз то він вже все, він вже відрікся, бо йому так простіше. Так? Але він все-таки знайшов мій канал. Зараз напишу, чого я до нього там домахався, нехай сидить собі людина нецілована. Це його вибір. Звісно, але він ж знає, про що я знімаю. Він знає, що я говорю про ефективну взаємодію з дівчатами, і він вирішив туди доєднатися. Значить, все-таки була ну, якесь, я не знаю, сховане бажання почати щось міняти, але ну, з таким хлопцем треба набагато більше йому мотивації. Я навіть йому пропонував, я знімав відео, кажу, давай ми з тобою в Києві зустрінемось разом заради контенту, попідходимо, будеш знайомитись на вулиці з дівчатами. І навіть коли я йому таке запропонував, він відмовився, бо людина просто не хоче вилазити з зони комфорту. Окей, це його вибір.
Розумієте? Загалом, до чого я веду? Якщо ви чуєте, що людина називає себе інцелом, біжіть, біжіть. Я би з такою людиною не сів би срати в одному полі. Це нереально, якщо у вас оточення хлопців, які вкидують інцельські тейки, те, що дівчата ведуться тільки на гроші, те, що дівчата ходять лише з 5% хлопцями на побачення, те, що тобі ніхіра не світить, просто біжіть від таких хлопців. Оточення – це дуже і дуже важливо. На прикладі Ігора, так, ми бачимо, що в його випадку це допомогло. Бо окрім оточення, ще має бути ваше бажання щось змінити. В Діми його не було. Якщо у вас є бажання щось змінити, якщо ви хочете долучитися до сильного ком'юніті, знову ж таки, в мене є відкрита спільнота, туди може зайти будь-хто в Телеграмі за посиланням. Є закрита телеграм-спільнота, там вже я буду відповідати на ваші запитання, які у вас виникають. Окрім того, там є мої лекції стосовно ефективної взаємодії з дівчатами, плюс є методичка по стилю. Коротше, все, що потрібно для того, щоб почати щось робити. Так от, щоб взагалі не дійти до того, що ви, не дай Боже, назвете себе інцелом, перестаньте, просто перестаньте водитися з людьми, які себе так називають. Я не знаю, як можна взагалі, навіть я читаючи ці тейки інцельські, а Діма каже, що він сидів там в інцельському чатику, це просто в тебе їде мозок, розумієш, в тебе абсолютна немотивація щось робити. Бо а нахіра, якщо знову ж таки все пропало.